Вітаю, перший день зими. Згадуємо Майдан, аналізуємо події на Сході, вшановуємо героїв, які не повернулися з Майдану. Це новини 2015 на другому телеканалі. Мене звуть Ярина Матвіїв. Рік Майдану. 1 грудня 2013-го Київ піднявся, щоб захистити свою гідність. Дякуємо за свободу. Юрій Вербицький – перший львів'янин, який не повернувся з Майдану живим. У Львові вшанували героя. Перший день зими, який змінив країну. Рівно рік тому, 1 грудня, після нічного побиття студентів, піднявся увесь Київ. Так народився Майдан Гідності, який змінив кожного з нас. На річницю кривавого розгону студентів львів'яни знову, як рік тому, вийшли на центральну площу міста перед пам'ятником Шевченку. Тепер, щоб згадати та помолитися за тих, хто так і не повернувся з Майдану.
Сотні людей на площі, щирі молитви священиків, палкі заклики зі сцени, навіть чавун з юшкою, щоб зігрітися. Все як тоді, рік тому. Та веселощі і пісні студентського майдану за один день перетворилися на справжню боротьбу. Саме рік тому, коли в Києві побили студентів.
Ми з Софією вранці прийшли на сцену Львівського Майдану.
Крадучи День Соборності, викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг.
Ну, вже ніби все, угода про асоціацію не підписана, люди зневірилися, і тут в Києві б'ють студентів.
Тут повітря із газу вата.
І зранку було таке відчуття, що все, ну, невідомо, що робити, в українській історії такого не було.
Тут уже почали вбивати. Але знаєш, тут кожен сяє.
В історії незалежної України, щоб беркутівці настільки жорстоко побили людей, які просто мирно протестували.
Переможемо, обіцяємо.
То була перша кров на Майдані і перші усвідомлення того, що все серйозно, пригадують львівські активісти. То були перші гіркі сльози, які сьогодні стримати не вдається, бо винні у жорстоких катуваннях студентів ще не покарані.
Влада наша трошки затягує то, чи то їхні друзі, чи то їхні близькі, чи їхні знайомі.
Часом зливи з градом. Земля дрижить, неначе є вулкан.
Але хочеться, щоб не було братівства і кумівства.
Навкруг не гральні автомати.
Хай буде Україна рівна всім.
В очах людини погляд.
Може, затягують, а може і ні, я щось не розумію. Але ми хотіли, щоб їх покарали, тому що діти пострадали кров'ю.
Саме з побиття студентів у Києві і бере свій відлік кривавий Майдан, за яким ще страшніше – Небесна сотня.
Голоднюк Устим, Городнюк Іван, Горошишин Максим, Грабовський Ярослав, Гриневич Едуард, Гурик Роман.
У Львові поминають героїв сльозами, поминають піснями
А я живий, матусенько, живий.
і поминають віршами.
Тут калічать і зносять повністю, відзначаючи День Соборності. Викрадають, збивають з ніг, поливають водою в сніг. Тут повітря із газу вата, тут уже почали вбивати. Але знаєш, тут кожен сяє. Переможемо, обіцяємо.
Із здобутком безмежно цінним я приїду додому цілим.
І не забувають, як просто і навіть весело все починалося. Та всі як один сьогодні розуміють, що боротьба ще ж ніяк не закінчилася і шлях до перемоги поки знову кривавий.
Рік минув, а винні досі не покарані. Після першого розгону Майдану та всіх буремних подій взимку, ті, хто наказував бити та вбивати людей, досі на волі. Ні стара, ні нова влада не зробила значущих кроків, аби притягнути до відповідальності людей, які допустили кровопролиття у центрі Києва. А нинішньому прокурору Віталію Яремі дорікають за гальмування розслідувань. Чому не покарані винні? Далі.
Рік тому, 30 листопада, зранку країна прокинулася іншою. Вперше за історію незалежної держави правоохоронці так жорстоко побили і розігнали акцію протесту. Подія, після якої розпочався Майдан, ще тоді в розгоні протесту звинуватили трьох чиновників – Сівковича, Попова і Коряка. Та вони досі на волі. Знайти і покарати винних за події, які сталися на Майдані, тепер вимагає чи не все суспільство. А учасники Майдану навіть прийняли резолюцію вимог до керівництва країни, де покарання винних у вбивствах є чи не першочерговим завданням.
Зокрема, це є покарання винних в тому, що сталося на Майдані. Це є відсторонення від державної влади усіх тих чиновників, які є замішані в державній зраді. Це є чітка фіксація євроатлантичного вектору інтеграції. Це є проголошення інформаційної політики і інформаційної активної діяльності щодо України протидії іншим загарбникам.
Справедливості вимагають і родичі загиблої Небесної Сотні. Вони ледь не самотужки збирають докази, аби знайти винних у смертях своїх дітей. Одна з таких – Софія Коцюба, син якої загинув на Інститутській. Жінка вже неодноразово їздила на зустріч як до генпрокурора, так і президента, вимагати знайти вбивць своєї дитини. Доказову базу збирає самотужки.
А коли я тепер останній раз була в Києві, коли нам адвокат дала ті диски, там ми його пошукали там біля Жовтневого палацу, там, де він ще він там був живий, він вже йшов, біг цього, і там вже показано, що він вже так шатається і падає, каска з голови йому падає.
Та родичі загиблих розповідають, у прокуратурі їм завжди говорять, що винних у вбивствах знайти важко, бо більшість тих, хто розстрілював людей на Майдані, одразу втекли до Криму і зараз переховуються на окупованому півострові або воюють на стороні так званих ДНР або ЛНР. Та близькі загиблих зізнаються, якщо у влади була політична воля, то винних давно б уже судили.
87 днів без волі. До Львова після полону повернувся кадровий офіцер-артилерист Юрій Смірнов. Випускник Львівської академії сухопутних військ у полоні терористів пробув 87 днів. Бойовики його звільнили, коли дізналися, що хлопець є онуком героя Радянського Союзу, також Юрія Смірнова. Молодий воїн відвідав у Львові, зокрема, гарнізонний храм Петра і Павла, де зізнався військовому капелану Степану Сусу, що, перебуваючи в полоні, постійно молився. Не просто було пережити ув'язнення, хлопця били дубовими битами, але герой не втрачав віри у своє звільнення. На війну Юрій Смірнов потрапив одразу після закінчення військової академії. Під Іловайськом потрапив у полон, тримали героя у підвалі Донецького СБУ. А тим часом у полоні бойовиків досі залишається понад 6 сотень українських військових. Обмін полоненими за мінськими угодами призупинено. У полоні хлопці роблять каторжну роботу та потерпають від холоду і голоду. І про те, чому в полоні бойовиків досі залишаються сотні українських військових, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це є командир відділення 2-ї штурмової роти батальйону Донбасу Остап Проць. Остап, вітаю тебе, дякую, що прийшов до нас на ефір. Власне, ти сам був в полоні псковських десантників, ти знаєш, що таке полон, і, власне, багато твоїх товаришів зараз залишаються досі там.
Добре.
Скільки місяців вже ти не маєш зв'язку з друзями, скільки хлопців ще твоїх товаришів залишаються в полоні?
Ну, зв'язку з ними я не маю відповідно з того моменту, як нас обміняли полонених, і знаходиться десь приблизно 80 людей.
В полоні, власне, яких груп терористичних вони там перебувають? Там є різні, можливо.
Я точно не знаю, бо воно там зараз так поділилося, козаки, дуже багато внутрішніх груп є. Але з того, що я побачив на відео на Ютубі, що викинули, це, здається, в підрозділі того Мотороли цілого.
Угу.
От його підрозділ, той, його група та бойова, от вони отримують в полоні.
Третій місяць іде, чому так важко визволити хлопців з полону, на твою думку?
Я думаю, що воно насамперед з тим зв'язано, що навіть сепаратисти неодноразово заявляли, що бійців добровольчих батальйонів набагато більший моральний і бойовий дух. І, можливо, з тим зв'язано. Не виконуються мінські домовленості, з тим зв'язано.
Ну і в той час є випадки, коли бійці самі йдуть і визволяють своїх товаришів, так, не чекаючи волі від влади і не чекаючи там.
Та окремо займаються пошуком сепаратистів, ловлять їх і намагаються самовільно обміняти.
Угу. Як це вдається зробити? Це ведуться переговори, чи це просто платиться гроші, викуп, чи, можливо, це йде обмін там 5 на 5, скажімо?
Все дуже індивідуально і відповідно до кожного полоненого, що з нашої, що з їхньої сторони, все дуже індивідуально.
Чи, можливо, відомо тобі, в яких там умовах можуть зараз перебувати хлопці, власне, чи як ставляться до них?
Ну, я впевнений, які можуть бути умови. Якщо зараз вже на носі зима, я впевнений, що їм зараз холодно. Я впевнений, що там є проблеми з продуктами харчування через те, що там гуманітарна криза в регіоні.
Гуманітарна криза.
Я думаю, що їм точно не солодко. Я впевнений, що вони тримаються.
Остап, ти виходив з-під Іловайського котла зі своїми побратимами і, власне, ви також попали в полон до псковських десантників, так?
Так.
До, по суті, вже російських регулярних військ, які були на території України. Як до вас відносилися, як до військовополонених, про що говорили, які умови ставили вашого викупу?
Ну, ми не знали до останнього дня, що нас поміняють і відпустять. Ми знали, що за нами має приїхати Червоний Хрест. Ми думали, що нас відвезуть на лікування в Ростов. Пізніше ми побачили, що приїхав командир нашої роти Жак, якого я хочу відзначити, і він, я так зрозумів, з автомобілів батальйону позривав наклейки «Донбас», наклеїв червоні хрести, вдягнув білий халат і приїхав. І це був дуже сміливий його крок, хід. Ми побачили його і ми зразу зрозуміли, що нас заберуть додому.
Дякую, Остапе, за те, що прийшов до нас на програму і за твою розповідь. Це Остап Проць, командир відділення 2-ї штурмової роти батальйону «Донбас». Ми говорили про те, чому досі залишаються ще сотні хлопців в полоні бойовиків, власне, і вони не можуть повернутися додому. А ми продовжуємо. Один з перших ангелів Небесної Сотні, перший загиблий на Майдані львів'янин і перше та єдине вбивство, яке українська Феміда розкрила. Юрій Вербицький, відомий науковець, кандидат наук, заплатив власним життям за нашу свободу. Сьогодні у Львові герою відкрили меморіальну дошку.
Колись по цих коридорах бігав сам Юрій Вербицький. Тепер про нього нагадують ось такі стінгазети з його портретами і фото. В класі, де він навчався, тепер зовсім юне покоління, яке, тим не менше, багато знає про Героя Небесної Сотні.
Він так був на четвірки, знав англійську мову і такі. Він любив такі, ну, з природу, математику, отакі предмети.
Хлопець є і герой. Він, як знав, що революція в нашій країні, він зразу вирішив на Майдан. І він за своє життя захищав нас і нашу країну.
Саме оці ночі, ці дні, коли атакували Майдан, коли беркутівці нападали на них, він не боявся, він стояв задля нас.
За іронією долі навчає цих дітлахів однокласниця Юрія Вербицького. Тепер вже вчитель математики цієї школи. Пам'ятає його як дуже інтелігентного і спокійного хлопця.
Юра сидів ось тут на третій парті разом з Маргаритою Плазовою, яка зараз історик, і вона дуже цікавиться життям Юрія. В цьому класі ми вчилися, в класі нас було 45 учнів, тоді класи були дуже великі. Юра вчився добре, він був дуже спокійним, чемним хлопчиком, ніколи не влаштовував ніяких бійок в школі.
Але завжди ставав на захист справедливості, тому не всидів вдома, коли в Києві на Майдані побили студентів, вирушив туди сам. Для цього в Інституті геофізики, де працював, взяв відпустку, але вже за 6 днів, 22 січня, його знайшли закатованим в селі неподалік Києва. Друг, який знав Юрія ще зі школи, працював з ним, не може про це згадувати без сліз.
Завжди він був такий чесний, відвертий, надійний, добрий, скромний. Його здобутки от наукові, вони грандіозні. В принципі, от, скажімо, такого самого фахівця, ну, знаєте так, без пафосу на Україні, ну, може, навіть і не знайдеш.
Таблицю освятили, поклали квіти. Після цього в школі хочуть створити кімнату його пам'яті і просити, щоб закладу присвоїли ім'я Юрія Вербицького.
Шануємо загиблих героїв, дбаємо про живих. Це, власне, всі події, про які хотіли вам розказати. Таким день 1 грудня побачили наші журналісти. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо найважливіше. Це новини 2015. Мене звуть Ярина Матвіїв. Бережіть себе та тих, хто поряд. Місцеві вибори, які повинні відбутися восени 2015-го, в «Ударі» називають перезавантаженням влади третього рівня. Проведення реформ в країні неможливе, якщо цей процес гальмуватиметься на місцях. Адже представники влади районів, міст і сіл, які були опорою і провідниками режиму Януковича, нікуди не пішли. Вони засідають сьогодні в місцевих радах.
Люди, які фактично боролися проти Майдану, проти Революції Гідності, були її чіткими опонентами, сьогодні керують, сьогодні продовжують часто грабувати країну і, звичайно, люди категорично проти цього протестують. Тому ми вважаємо, що третій рівень перезагрузки владі у вигляді місцевих виборів, він дуже потрібен. І там потрібна перемога демократичних сил.
Лідер «Удару» мер Києва Віталій Кличко заявив, що столиця України стане насамперед локомотивом реформ і прикладом для всіх регіонів. Перше, чого вже вдалося добитися, це максимальної прозорості всіх дій київської влади, що завдало удару по багаторічних корупційних схемах.
Всі засідання комісій, земля, майно, бюджет відкриті.
Але головною подією форуму стала заява Віталія Кличка, що «Удар» піде на місцеві вибори як самостійна політична сила, тобто окремо.
Попереду перед нами стоять місцеві вибори, в яких УДАР буде брати участь самостійно.
Ми повинні підготуватись до них і отримати гідний результат. І ні в якому разі не розочаровувати людей.
За словами Кличка, «Удар» залишається монолітною політичною силою, яка продовжує працювати над змінами в Україні. В парламенті в складі фракції блоку Петра Порошенка сформована потужна депутатська група «Удару», завданням якої є проведення демократичних реформ, створення і підтримка суспільстві середнього класу як основи успішного розвитку країни.
Відмовили повністю. Господарський суд Львівської області прийняв рішення у справі приватизації привокзального ринку. Профспілка і підприємці вимагали визнати незаконною приватизацію ринку. Для винесення рішення колегія суддів витребувала низку документів міської ради. Однак міськрада не змогла надати суду усі документи.
Стосовно надання документів, а саме заяв ТЗВ «Привокзальний ринок», які є під ухвалою міської ради, слід зазначити, що станом на сьогодні інформація щодо збереження таких відсутня.
Цим протоколом цієї комісії погоджилось 97 об'єктів. Все, що стосувалося конкретного об'єкту Угорської 2, було надано в цьому витягу з протоколу, тому, власне, ми не вбачаємо необхідності додавати по всіх решта 97 об'єктах аналогічну інформацію. Так? Все, що стосується, власне, суб'єктів відбору суб'єктів оціночної діяльності, тобто це копія протоколу засідання конкурсної комісії, копія публікації переліку власне об'єктів, які підлягають, так. І в те, що стосується заяв ТЗВ «Привокзальний ринок», які мали бути підставами для приватизації, то наразі за інструкцією діловодства в Львівській міській раді загальний термін зберігання 3 роки.
Постало у суді питання, чи взагалі мала Львівська міська рада легітимне право розпоряджатися майном ринку, адже право власності на об'єкт відсутнє. Натомість ринок створювався і успішно функціонував за кошти громади і підприємців.
Заборонена передача у власність, в оренду ринків міста Львова будь-яким структурам, господарським, там, кооперативним, малим підприємствам. А вони навпаки зробили те, що вони хотіли, всупереч цьому рішенню. Разбазарили майно державне, роздерибанили по нежитловим приміщенням кусками, був цілісний майновий комплекс. Вони продали все і все, і на тому порішили. Тому люди і ходять, возмущаються.
Дані об'єкти ідентифіковані достатньо, будь-яких спорів між сторонами договору купівлі-продажу та суб'єктами владних повноважень та безпосередньо ТЗО «Привокзальний ринок» немає. Правовідносини виникли, вони розвинулись, були виконані і на сьогоднішній день залишається не виконана лише тільки одна ухвала.
Представник відповідача не знайшов перешкод для прийняття рішення і попросив суд винести рішення.
В задоволенні позовних вимог первинної профспілкової організації «Вільна профспілка. Ринок привокзальний» Львівської обласної асоціації вільних профспілок Всеукраїнського об'єднання солідарних трудівників відмовити повністю.
Оголошення рішення викликало хвилю обурення підприємців ринку, які після зали судового засідання вирушили шукати справедливості під прокуратуру.
Скажіть, будь ласка, я і мої працівники заслуговуємо такого відношення? Не заслуговуємо. Тому, по суті, питання я вам скажу наступне. <coughs> Нами на сьогоднішній день опрацьовується питання стосовно вступу або не вступу прокурора, <coughs> перепрошую, до участі в цьому провадженні. Ви знаєте, що пройдена перша інстанція, є апеляційний, є касаційний порядок оскарження. Ми мусимо надати відповідь мотивувальній частині рішення суду. Це перше питання. Друге питання, що стосується розслідування кримінального провадження за фактом приватизації цілісного майнового комплексу. Це провадження, воно розслідувалося в Франківському районі, наскільки я пригадую. Нами була проведена критична нарада, абсолютно, яка я, ну, повірте, я в певній мірі, мої працівники чули мою позицію з приводу стану досудового розслідування у цьому провадженні, значить, воно не витримує ніякої критики.
Будемо вимагати відповідно прокуратури Львівської області подати самостійний позов в інтересах територіальної громади про визнання цієї приватизації незаконною, оскільки дійсно був ряд порушень, на які господарський суд не звернув увагу.
Розмова в прокуратурі незабаром продовжиться. Після сьогоднішнього засідання підприємці сподіваються на апеляцію і на активну позицію прокуратури.